Всім привіт! Сьогодні ми захотіли зробити чебуреки. Для начинки ми взяли вже готовий фарш свинино-яловичий, потім багато цибулі. Треба цибулі дуже багато, ну, десь як і фаршу, так і цибулі, аби було смачніше і соковитіше. Ясне діло, це перець чорний мелений. Ми ще будемо більше брати, щоб було смачніше, і сіль. Для того, щоб в начинку цибулю не різати мілко, ми її зараз перемелимо у ось такому блендері. Так, для того, щоб цибуля не прилипала і була більш однорідною масою, ми трішки додаємо холодної води. Ось так. І викладуємо все сюди. Однією рукою мені не дуже набирати, та ще й лівою. Ну нічого, зараз я вам покажу першу партію, як я зроблю, і що з цього ми отримаємо. Так, закриваємо. І так, зараз буде голосно. І ось така. Так, зараз покажу, яка маса повинна бути. Ось о, з водичкою. І все робимо інше в таку ж саму масу. Так, ми вже все змішали. Я вже перець, сіль додала. Ось, о, можна побачити. Це отака буде жижа. Разом вже з цибулею. Ой, від цибулі я трішки поплакала. От. Зараз ми будемо приступати до тіста. Сам рецепт тіста, що ми будемо робити, я заставлю в описі, можете потім подивитися. Так, тісто ми трошки замісили, треба домісити його, щоб воно стало еластичним і м'яким. Зараз цю муку я домішаю. Ось. А тоді ми вже будемо розрізати та робити самі чебуреки.
Щоб мені було видно. Значить, починаємо ділити на шматочки. Ось так. Не будемо великі колбаски робити. Ось так. І зараз будемо розкатувати. Воно м'яке, еластичне, і треба зробити якнайтонше, для того, щоб тісто було менше, а більше було смачної начинки. Я тісто ось розкатала. Зараз я даю мамі, а вона вже, це я собі тісто забираю. І мама вже з начинкою буде ліпити і давати їм форму. Ось так заворачуємо. І потім для того, щоб вони були як чебуреки, ми вилкою краї будемо заціплювати. Ось так, бачите, як гарно виходить. О. І це вже буде чебуреком. Далі ми їх наліпимо і потім вже будемо смажити. Так, ось ми вже наліпили партію. Перша пішла. Олії залили багато, щоб вони дуже добре просмажились. Гарненькі. Процес іде. Ось такі у нас в результаті чебуреки. Ось що, дивіться. О, як гарно, яка начинка. Смачне, м'яке. Смачного всім!